Всі його цитують, він популярний, він, мабуть, без нього не буває жодної там розмови, коли говорять про якісь напрямки. А я вам сейчас покажу, да, откуда на Беларусь готовилось нападение. Ви всі зрозуміли, про кого іде мова. Безпосередньо маріонетка Путіна Олександр Лукашенко, він раптово висловився щодо мирних переговорів про війну в Україні. Самопроголошений президент Білорусі звернувся одразу до Трампа, Зеленського і до очільника Кремля Путіна. Так, в інтерв'ю американському блогеру Маріо Науфалу Лукашенко заявляє, що готовий організувати переговори Дональда Трампа. Па-па-па-пам. І Дональд Трамп такий: хто ти? Що ти від мене хочеш? Збрий свої вуса. Так, в інтерв'ю американському блогеру дійсно Лукашенко заявив, що готовий організувати перемовини Дональда Трампа, Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Білоруські ЗМІ почали транслювати це де тільки можна, і в усіх телеграм-каналах зараз з'являються карикатури на кшталт тієї, яку ви зараз бачили на екрані, так, де Трамп допомагає в посадці картоплі Лукашенкові, бо от уже весна і скоро треба буде працювати на полі Лукашенку. Що сказав Лукашенко? Давайте ось поки без сарказму. Передусім він зазначив, що, мовляв, наразі не треба тиснути на Зеленського, яким би він не був, пряма цитата. Самопроголошений президент вважає, що краще домовитися із ним, переконати його, цитую, бо за Зеленським стоїть більша частина українського суспільства. Лукашенко запропонував Трампу приїхати до Мінська і домовитися із Зеленським і Путіним. Цитую, спокійно, без галасу, без криків. Тут сідайте зручніше. Передайте Трампу, я на нього чекаю. Тут разом із Путіним і Зеленським сядемо, спокійно домовимося, поїмо картоплі, якщо ви хочете домовитися, сказав Лукашенко. Ну, великолепно. Я думаю, от тут у Мінську, як він зазначає, спокійно вони сядуть і <laughs> поговорять лише з Путіним, але ось така його пропозиція. Зараз, я так розумію, лише лінивий не хоче в себе на території своєї країни організовувати зустріч стосовно саме перемовин по миру між Росією та Україною. І ось Лукашенко порівняв Трампа і його попередника Джо Байдена. Оце, до речі, тут взагалі треба бути акуратним, бо якщо він хоче з Трампом дружити, то не можна його ніяким чином порівнювати із Байденом, бо ми зараз бачимо, так, що політика Трампа обливати брудом, повністю все заперечувати і про свого попередника. Нинішній президент, за думкою Лукашенка Сполучених Штатів Америки, так він назвав більш незалежним Трампа. Мовляв, Трамп самостійно приймав рішення, навіть якщо і неправильні. Вуаля! Ви побачили, що от саме через це, скоріш за все, більше розмов і взагалі ніяких згадок про Білорусь <laughs> у Сполучених Штатах Америки не буде. Ось, або ж, як вже Трамп зазначав, що він буде там підвищувати мито на певні товари, то, мабуть, на картошку із Білорусі буде досить інша вже ціна в Сполучених Штатах Америки, якщо якісь такі відносини у них відбувалися. Отже, Байден же раніше покладався на думку своїх радників, а ось Трамп самостійно приймає рішення, навіть якщо і неправильні. Ось так висловився саме американському блогеру Лукашенко стосовно безпосередньо цих постатей президентів Сполучених Штатів Америки, нинішнього і попереднього. Крім того, дійсно, США розглядали можливість укладання угоди з Білоруссю, яка передбачає послаблення санкцій в обмін на звільнення політичних в'язнів. Переговори можуть зменшити вплив Росії на Білорусь, надаючи Лукашенку більше свободи дій. Це раніше розглядалися можливості укладення саме угод Сполучених Штатів Америки із Білоруссю. Нагадаю, що до цього США із Росією теж обмінювалися політичними в'язнями.
Ну і, зокрема, щодо політики Трампа далі будемо з вами говорити, адже в Білому домі заявили, що Трамп використовує метод батога, або примусити Зеленського погодитись на угоду, передає CNN. Йдеться про те, що старший радник президента Сполучених Штатів Америки Джейсон Міллер прокоментував призупинення військової допомоги Україні, а також пояснив, для чого Дональд Трамп вдався до таких дій. На думку Міллера, в такий спосіб американський лідер намагається вплинути на лідера нашої держави Зеленського. І він каже про ставлення Трампа до Зеленського. Міллер вважає, що Трамп діє агресивно для того, щоб змусити українського президента Володимира Зеленського погодитись на угоду, яка нібито зупинить війну. Далі буду цитувати. Іноді лідери можуть використовувати метод батога, іноді пряника. У цьому випадку я думаю, що президент Трамп використовує важкий аргумент, щоб донести свою думку до президента Зеленського. Він також додає, що такі дії президента Сполучених Штатів пов'язані з прагненням Трампа припинити те, що відбувається в Україні. Міллер переконаний, що Зеленський повинен повернутися за стіл переговорів та сприймати це серйозно. Ну, а ми зазначимо, що Білий дім оголосив про припинення військової допомоги Україні. Вчора досить детально про це з вами говорили. Як повідомляли західні ЗМІ, це стало наслідком суперечки між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Ба більше, видання Reuters дописувало, що о 30 уже припинилася допомога від Сполучених Штатів Америки. Навіть йшлося про ту допомогу, яка нині знаходиться і в Польщі, і в Литві, яка знаходиться на складах, у літаках. І, зокрема, про це також говорили. Там додають, що Сполучені Штати зупинять надання допомоги, доки Київ не продемонструє готовності до миру. Ну і бачимо, що всі ці події коментують наші політичні експерти, зокрема Микола Давидюк у себе на YouTube-каналі коментував ті події, які напередодні відбувалися, і деякі інсайти має від дипломатів щодо прагнення Трампа скинути Зеленського з посади, адже знаємо, що напередодні деякі гучні заяви від нього лунали про те, що Зеленський диктатор без виборів. І про це говорить усе український політтехнолог Микола Давидюк. Далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Дипломати кажуть, я думаю, що цю інформацію принесли йому. Трамп мав виступити і делегітимізувати Зеленського, сказати, що ми його не визнаємо, він не обраний, а термін обрання закінчився, ми з ним не будемо вести комунікацію. І цим самим хотіли делегітимізувати країну. Зняти, обезголовити лідера. Я знаю, що ЦВК навіть зустрічалося, обговорювали, чи можна провести в дуже швидкий термін президентські вибори. От, президентські можна, парламентські трохи важче. Ну і, власне, в Україні вже цю інформацію сьогодні отримали. Її, знову ж, і демократи знали, її знали і український офіс, і вирішили зіграти на випередження. Ну, скажімо так, зліпити розбиті горщики і спробувати домовитися. Знову ж таки, ми не знаємо, наскільки Трамп був щирий в цих закликах, але виглядає, що Зеленський зробив все, що просили. Бо Зеленський тут грає на випередження, дає елементи цього макронівського плану. Потім ми хочемо швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі США, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти її суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо момент, коли все змінилося, коли президент Трамп надав Україні Джавелін. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні, у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як мала бути. Прикро, що так сталося. Настав час виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про корисні копалини і безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми бачимо цю угоду як крок до більшої безпеки та надійних гарантій. І я щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно, заявив Володимир Зеленський. Тобто формально вимоги Трампа виконані. Формально Україна дала відповідь на всі бажання і хотілки Трампа. Тому зараз у Трампа називати Зеленського нелегітимним уже приводів немає.
Якщо почнуть казати, ага, типу, цього мало, треба, щоб зачитав на камеру, треба, щоб сказав там на одній нозі. Ну, друзі, тоді це вже просто викручування рук. Зеленський вибачився. Да, можна сказати, а от слово «прикро» це значить не вибачте. Ну, типу, друзі, давайте теж мати повагу. Зеленський формально виконав усі умови, які хотів Трамп. Тому зараз якраз ми не повинні за собою відчувати якусь вину, додаткове навантаження чи будь-що інше. Зараз ми отримали все те, що хотіли в офісі Трампа. Зараз формальних причин угода готові, вибачення є, підписувати готові, все. Зараз слідкуємо за виступом Трампа, чекаємо на меседжі від них, їм це все точно вже передали.
Ну і деякі видання, зокрема там The Fox News, журналістка Жакі Генріх, вона, посилаючись на міністра фінансів Скотта Бессента, дописувала у себе безпосередньо про те, що США не планують найближчим часом підписувати угоду про копалини з Україною. Ось, бо вона поспілкувалася з міністром фінансів Сполучених Штатів Скоттом Бессентом, і той каже, що посилів на таке немає. Тож The Fox News публікують наступні статті, розбираючись, аналізуючи саме це. Вона собі коротесеньку тезочку у соцмережі X теж опублікувала. До цього видання Reuters писало, що це може відбутися безпосередньо сьогодні. Що було дописано Times of Ukraine: вже сьогодні США та Україна готуються підписати угоду про копалини. Трамп планує оголосити про деталі в своїй розмові. А якщо видання пише сьогодні, то за київським часом це от буквально сьогодні, зрозуміло. Тобто це було опубліковано вчора увечері. Тобто фактично сьогодні мало б це відбутися. Але, судячи з усього, ми поки що посилів таких не бачимо. Крім того, CBC News з посиланням на власні джерела також говорять про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має намір змінити взагалі певні положення угоди з Україною про рідкісноземельні копалини і зробити її більш кращою. Що саме покращиться? В адміністрації США повідомили, що поки немає плану щодо підписання угоди, бо хочуть якогось покращення. Умови договору про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами Америки можуть змінитися, оскільки тепер президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прагне ще більш вигідних умов для себе. Про це пишуть CBS News з посиланням на співрозмовника, знайомого із деталями переговорів, який побажав залишитися анонімним. Ну, зазвичай так воно відбувається. Зазначається, попри те, що Україна дала зрозуміти Сполученим Штатам Америки, що готова підписати договір, наразі американська сторона заявляє, що угода не завершена. Видання навело слова міністра фінансів Сполучених Штатів Америки Скотта Бессента, на якого до цього посилалася журналістка іншого видання, бо його журналісти питали, чи угода все ще є актуальною, на що посадовець відповів: поки що ні. Тобто певні журналісти почали говорити після розмови із Скоттом Бессентом, дописувати, що це не актуально, це відхилено, це зараз на стопі, до неї потім повернуться. А деякі кажуть, що просто-напросто зараз будуть покращення для Сполучених Штатів Америки, будуть інші умови, які будуть вже виставлені так на підпис президенту України Володимиру Зеленському. Отже, кілька джерел повідомили, що угода ще не завершена, її умови можуть змінитися, оскільки президент Трамп тепер прагне кращої та вигіднішої угоди. Цитує видання саме цього міністра. Посадовці адміністрації США повідомили, що на вечір вівторка не було жодного плану щодо підписання угоди Трампом або його ключовими радниками. Що ж нам було відомо загалом про цю угоду? Раніше підписання угоди про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами Америки планувалося на 28 лютого в Вашингтоні. Однак тоді президент Володимир Зеленський прийшов в мілітарі одягу, і це унеможливило підписання цієї угоди. Суперечка відбулася, пам'ятаємо. 4 березня Зеленський заявив, що зустріч із Трампом пройшла не так, як передбачалося, і настав час зробити усе правильно. В свою чергу Україна розглядає угоду про корисні копалини як крок до зміцнення безпеки і надійних гарантій безпеки. Трамп під час зустрічі в Конгресі оголосив про важливий меседж від президента України, в якому український лідер підтвердив готовність підписати угоду про корисні копалини. Але наразі Сполучені Штати Америки вирішили, що внесуть певні зміни, які, скоріш за все, нас з вами трішечки обурять, можливо, дезорієнтують, а можливо, дехто з нас взагалі скаже, що на такі угоди погоджуватися не варто. Але це все на рівні дипломатії. На жаль, ні я, ні ви сильно на це повпливати не можемо.